До нас доєднується Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора, студія, доброго вечора, телеглядачі.
Дякую, що знайшли час доєднатися. І, напевно, перше питання я вам поставлю, яке стосується зараз безпосередньо вашої зони відповідальності. Де ви знаходитеся? Наскільки я розумію, це Лимано-Куп'янський напрямок. Як ви можете описати ситуацію, як себе зараз поводить противник і до якої вдається тактики?
Власне, оперативна ситуація на лінії, де оборону тримає бригада «Рубіж», достатньо напружена. Противник абсолютно постійно намагається проводити штурмові дії, притом в основному штурмові дії малими піхотними групами. Для розуміння, йде, наприклад, група від 3-5 там до 8 військовослужбовців Російської Федерації, які намагаються максимально просунутися в сторону наших позицій і накопичитися. Чим більше їх накопичується, тим більшими і сильнішими є, відповідно, штурмові дії на наші позиції. Але 80% приблизно всіх штурмових груп противника знищуються безпілотними авіаційними комплексами тільки на підході. Тобто, уявіть собі, що з 8 чоловік доходить дійсно максимум це троє, і п'ятеро це поранені або загиблі зі сторони Російської Федерації. Відповідно, в день вони можуть пускати таких по 3-5 груп, а можливо інколи й по 10 груп, тобто взагалі без проблем. І просто уявіть втрати противника в день для того, щоб усвідомити, наскільки, в принципі, багато їх рухається в нашу сторону. І при тому, що в більшості випадків саме зі сторони бригади «Рубіж» втрати дійсно мінімальні. В нас бувало таке, що на лінії оборони, де тримає оборону бригада «Рубіж», ми знищували близько 100 окупантів протягом 4 днів, при тому, що з нашої сторони бувало таке, що навіть і без втрат.
Ну, хотілося б, щоб з вашої сторони було взагалі без втрати, тому я закликаю підтримати збір, зокрема для бригади нашого гостя, для бригади Андрія. Збираємо на FPV-дрони. Бачите зараз QR-код на своєму екрані. Якщо зайдете на YouTube-канал Lviv Media, в описі під цим відео знайдете реквізити, тому закликаю долучитися. FPV-дрони вкрай важливі, і щоб я не була багатослівною, пане Андрію, поясніть, якщо хто ще не знає, чим важливі FPV-дрони.
FPV-дрони – це наразі один з найосновніших і найефективніших засобів ураження не тільки живої сили, але й техніки противника, а й безпосередньо і коптерістів противника. Тобто FPV-дронами можна зараз виконувати великий спектр завдань, і був період часу, коли FPV-дрони, в принципі, в період, коли артилерійські боєприпаси були абсолютним дефіцитом, вони замінювали дуже часто артилерійські боєприпаси. Також потрібно визнати, що FPV-дрони – це достатньо прицільна зброя. Тобто для того, щоб умовно попасти в бліндаж, артилерії потрібно зробити декілька пристрілочних і тільки тоді вже попадати по бліндажу. FPV-дрон може безпосередньо влетіти в сам бліндаж, в сам вхід, знищивши при цьому особовий склад противника і не давши йому просуватися далі. Тобто наразі FPV-дрон – це надзвичайно ефективна зброя, яка коштує не дуже дорого, і водночас чим більше їх є, тим більше ми можемо знищувати противника. Великий мінус лише в тому, що і ми, знову ж таки, і противник розвивають свої системи радіоелектронної боротьби як протидія FPV-дронам і будь-яким системам безпілотних авіаційних комплексів. Відповідно, це все ускладнює, і саме ці проблеми змушують нас постійно не тільки модернізовувати ті дрони, які у нас є, а й водночас збільшувати їхню номенклатуру і збільшувати їхню кількість. Тому, відповідно, наразі у нас є такий збір. І дякую вам за те, що ви публікуєте ці збори, це неймовірно цінно. І дякую кожному, хто долучиться до нашого збору і допоможе нам в подальшому боронити нашу землю, берегти наших людей і знищувати противника.
Якщо ми не в силах оборони, я закликаю нашу глядацьку аудиторію, найменше, що ми можемо зробити для підтримки сил оборони, це долучатися до зборів. Тож я закликаю вас, пожертвуйте, насправді це ви вкладаєте в своє майбутнє, підтримуючи наших оборонців. Пане Андрію, я розумію, що те, що сталося з 6 українськими захисниками, яких розстріляли росіяни, це трапилося на Донеччині, це не ваша зона відповідальності, але, на жаль, росіяни мають таку тактику і так себе поводять, незалежно від того, де вони знаходяться. Ви для себе розумієте, чому в них, по-перше, ну, я можу, звісно, помилятися, але складається враження, що останнім часом вони почали це робити активніше, і що для мене, окрім того, що це ненормально, а ще й дико знімати це на телефони. Ви розумієте, для чого вони це роблять?
Насправді, для чого вони саме знімають на телефони, в мене немає відповіді. Тобто це більше схоже на якусь хворизну безпосередньо цих істот, тому що навіть тваринами їх не назвеш, це значно гірші істоти. І, власне, скоріш за все, вони настільки є, власне, цими істотами, що для них це, певно, в задоволення, там, я не знаю, в історію, це то, що я не можу цього пояснити з моральної точки зору, як військовослужбовець, тому що є, по-перше, міжнародні конвенції, є закони, згідно яких треба дотримуватися, і якщо вже військовослужбовець здається в полон, ну, розстрілювати беззбройну людину, як на мене, є абсолютно дикістю. Але ми вже бачили і Головне управління розвідки, і Службу безпеки України, і інші види перехоплення не вперше доповідають про те, що військам Російської Федерації наказано розстрілювати полонених. Тобто, в принципі, навіть є розпорядження про те, щоб не брати в полон військовослужбовців Сил оборони України, а безпосередньо їх розстрілювати. І так само щодо і цивільних. Тобто і цивільних теж в деяких випадках теж розстрілюють, щоб вони не були на заваді, грубо кажучи, продовжень штурмових дій російської армії. Тобто це абсолютний нонсенс, це абсолютний такий русизм, я не знаю. Фашизмом це не назвеш, тому що мені здається, що це значно гірше. Мені здається, що навіть в Другій світовій війні бійці нацистської Німеччини не поводилися так аморально і жахливо, як себе поводять російські окупанти.
А от ми бачили це жахливий удар по Запоріжжю. Станом на зараз понад 50 людей постраждали. Відомо про одного загиблого. Висловлюємо співчуття всім запоріжцям. Але окрім Запоріжжя, вони також б'ють і по Слов'янську, Дружківка, Костянтинівка, тобто всі великі прифронтові міста. З однієї сторони, це важко порівняти з розстрілом прицільним військовополонених. З іншої сторони, ну а чого вони добиваються, цілячи по житлових будинках? Як ви вважаєте? Це оце, що ви сказали, що їм цивільні на заваді?
За рахунок того, що це фаби, вони дійсно скидують абсолютно нераціонально, 90% попадаючи при тому дійсно в житлові будинки і знаходячись, наприклад, в Слов'янську, навіть сьогодні навколо Слов'янська впало близько 5 чи 7 кабів, фабів тощо, і абсолютно нераціонально. Тут є, наприклад, в самому місті райони, де через такі от обстріли за день згоріло 57 будинків житлових, де були теж люди, тобто з жахливими просто наслідками. Для чого вони це роблять? Просто для того, щоб знищити інфраструктуру, просто для того, щоб знищити людське життя, просто для того, щоб не дати їм існувати. Тобто тут якоїсь стратегічної цілі, в принципі, бути не можна. Залякати, вони вже лякають нас 3 роки, вже нікого не залякаєш, відверто кажучи, тому що людська психологія, вона така річ, що людина звикає до найгіршого, і вже для неї оце от найгірше, те, що було найгіршим для нас 3 роки назад, наразі є вже умовно нормою. Тобто, умовно, це спокійна реакція, коли прилітає шахед чи прилітає ФАБ за там 500 метрів. Тобто люди вже так страшно, однозначно, але вже немає того якоїсь істерики тощо. Тобто зламати український дух їм вже 100% не вийде. Тобто вони це роблять просто для того, щоб робити, просто для того, щоб умовно залякати, просто для того, щоб умовно знищити. Тобто їхнє основне завдання – це стирати з лиця землі. Тобто те саме, що вони зробили з всіма тимчасово окупованими містами. Подивитися на те, що вони зробили з Бахмутом, з Рубіжним, з Лисичанськом, з Попасною, з Маріуполем, з будь-яким іншим містом, з Авдіївкою. Тут, в принципі, і не буде ніяких питань щодо цього. Тобто вони просто стирають будь-яке місто, приходять в нього, називається освобожденням, і залишають місто як мертву зону, яка, на жаль, вже не здатна до існування. І для того, щоб відбудувати ці території, треба просто мільярди репарацій від Російської Федерації, для того, щоб ці міста знову повернулися до своєї умовно величі і стали навіть кращими після війни. Я сподіваюся, що після війни, після нашої перемоги, наші міста будуть розвиватися і наші міста будуть прикладом того, як можна змінитися після війни. Але наразі ми мусимо боротися від цих жахливих російських нападів і абсолютно безальтернативних і нелогічних російських обстрілів.
Ну, знаєте, гроші це таке, десь знайдемо, заробимо, головне вернути життя в ці міста, тому як би там не було, де би вони знаходилися, маю такий заклик: не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, тому що росіяни геть зовсім, що називається, втратили хоча б якусь краплину здорового глузду, тому бережіть себе і своїх рідних і не давайте росіянам приводу потішитися тим, що вони, як навіть не буду перефразовувати їхні пабліки, як вони зараз втішаються з того, що відбулося в Запоріжжі. Це ще один приклад їхньої ницості і противності, і те, що нам треба з ними боротися і не допускати їх на територію наших міст, і тим паче виганяти їх з території нашої святої української землі. Пане Андрію, я з вами хотіла насправді ще, якщо ви не проти, обговорити теми, які стосуються нашого внутрішнього життя військового, тому що сьогодні Гнезділов, військовослужбовець Сергій Гнезділов, який пішов публічно у СЗЧ минулого року, його звільнили від кримінальної відповідальності. За 3 дні він має повернутися на службу, буде оператором БПЛА. Коли він зробив цей крок, він пояснив свої такі дії, що він хоче привернути увагу до того, що має бути демобілізація, має бути ротація, що військові вони не повинні попадати в довічне рабство. І це його вчинок викликав таку доволі неоднозначну реакцію в суспільстві. Напевно, почну з того, як ви оцінюєте оце публічне СЗЧ і що ви взагалі про це думаєте?
Будь-який вид самовільного залишення своїх бойових позицій є негативним рішенням, перш за все, тому що якщо боєць був в підрозділі, який тримав якусь певну лінію, він, очевидно, що ускладнив просто роботу і життя своїх побратимів, з якими він воював. Тобто, то хорошого тут нічого не буде. Тому що якщо ти тікаєш з позиції, відповідно, бійці розширюють свої, як то сказати, свої завдання безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Це неймовірно негативно. СЗЧ – це найгірший і останній, перш за все, варіант, який повинен бути в голові військовослужбовця для того, щоб змінити якусь будь-яку ситуацію. Щодо його умовно ідейних мотивів, насправді їх теж можна зрозуміти частково через те, що очевидно, що протягом 3 років військовослужбовці багато хто перегорів, багато кому важко проносити всі ці військові будні, і взагалі, в принципі, військова рутина – це дуже важко, особливо якщо це на лінії бойового зіткнення. І хлопцям, звісно, що однозначно важко. Тобто його ідейну якусь частину, так, того, що він зробив, можливо, частково можна зрозуміти. Але сам метод цієї ретрансляції проблеми є абсолютно негативним через те, що він цим самим створив, перш за все, проблеми для своїх побратимів.
Тобто на лінії бойового зіткнення на одного бійця менше, а це аж ніяк не покращує ситуацію на фронті.
Але чи ви погоджуєтеся з такими закидами до пана Сергія, що от саме його прецедент, те, що він зробив, став таким, знаєте, шляхом, він показав іншим, і, зокрема, це стало одним із того, чому було масове СЗЧ і у новоствореній бригаді 155-й Анні Київській. Я от просто питаюся вас, вашу думку як військовослужбовця, я розумію, ви не можете оперувати всіма даними, але як ви бачите цю ситуацію? Чи став Гніздилом такий поганим прикладом для інших і мотивував таке саме робити інших?
Мені здається, він став хорошим прикладом для інших, адже він був під слідством. Я не знаю, як правильно це відбувається в плані військовому, але знову ж таки він внесе певне покарання, так? Тобто це хороший приклад того, що СЗЧ ні до чого хорошого не доведе. Це перш за все порушення, яке в собі несе кримінальне покарання. Тому якщо хтось наважується на самовільне залишення своїх позицій, відповідно він мусить розуміти, що у висновку він може бути покараний згідно Кримінального кодексу України. От і все. Тобто хорошого точно він нічого цим не зробив.
Пане Андрію, не можу вас не запитати, тому що в нас зараз відбувається низка судів, вже обрано запобіжні заходи генералам, командирам бригад. Одних звинувачують в тому, що вони неналежно виконували свої обов'язки, що призвело до прориву росіян в Харківській області в минулому році. Знову ж таки, йдеться і про підозру колишньому командиру 155-ї бригади за те, що він не повідомляв про СЗЧ. І тут теж, так знаєте, склалося в суспільстві двояке відчуття. З однієї сторони, якщо ти провинився і неналежно поставився до виконання своїх обов'язків, ти маєш понести відповідальність, а з іншої сторони, це назвали публічним вже судилищем над бойовими генералами, і не до кінця, ну ніби що не тільки одні генерали винні і не одні комбриги винні в тому, що відбувається на фронті. Для вас, як для військовослужбовця, такі от суди над командирами, як ви це сприймаєте і ваше бачення цього всього, що відбувається з судами над генералами і полковником?
Ну, моя думка дуже проста. Коментувати, в принципі, подібні рішення я не маю права і не маю можливості, так як я не належу до верхів, умовно кажучи, командування тощо. Але з точки зору мене як особистості, за провини подібного характеру повинно бути понесено якесь певне покарання. Тобто я вважаю, що за протиправні дії і за порушення закону мають бути покарання. Тобто це все згідно чинного законодавства України, тому тут все цілком логічно. І це має стосуватися не тільки умовно якихось певних генералів, а всього командування від солдата до старшого офіцерського складу. Адже в нас щодо закону України всі мають бути рівні.
Дякую, пане Андрію. Ще якщо говорити про про мобілізацію, насправді, тому що ми прекрасно розуміємо, скільки б в нас не було озброєння, але якщо немає людей, ну це саме озброєння стріляти не буде. Вибачте за таке, напевно, грубе формулювання. І на зараз, в зв'язку з тим, що змінилася адміністрація в Білому домі, багато поговорили про те, що у нас хочуть знизити призовний вік. Були версії 18 років, хтось каже 22, але як ви бачите, чи потрібно знижувати призовний вік, щоб покращити нашу ситуацію на полі бою?
Я скажу виключно за себе, я пішов воювати в 19 років, будучи добровольцем в добровольчому батальйоні Організації українських націоналістів, і вважаю, що війна – справа молодих. З точки зору фізіології, будь-який воїн, якому 50 років, він фізіологічно слабший, ніж воїн, якому, наприклад, 25, 26, там, до 30 років. Так? Відповідно, він може виконувати значно менше завдань, ніж може виконувати молодий вмотивований воїн. Щодо, знову ж таки, політичного рішення, подібні рішення коментувати я не можу. І, звісно, що з точки зору логіки буду дотримуватися своїх певних бачень щодо цього, але водночас коментувати не зможу.
А якщо можна, пане Андрію, тоді ваш особистий досвід. Наскільки вам було складно? Бо від інших військових, наприклад, в наших ефірах ми дуже, дуже часто чули, що молоді військові запальні, дуже часто не обдумують своє рішення, не зважують, дуже емоційно все сприймають. Наскільки вам було складно адаптуватися? І розкажіть свій шлях, можливо, ви когось надихнете добровільно піти в сили оборони.
Однозначно так і є. Імпульсивні рішення, вони присутні, особливо коли ти молодий, гарячий, в тебе гаряча кров, ти максималіст, тобі здається, що ти тільки знаєш, як правильно. Значно важче бути дисциплінованим бійцем, значно важче слухатися командира, навіть у якого є бойовий досвід. Тобто тут є певні мінуси. Коли я був 19-річним і пішов в добровольчий батальйон Організації українських націоналістів, безпосередньо в перших 2 дні в 2014 році, те, що було в перших 2 дні, нам навіть, будучи вже в Пісках, нам навіть не видали автомати. Ми виходили на позицію з однією гранатою і одним ножем. І в той період часу, коли була війна, ми думали, як молоді, гарячі, перспективні, що зараз в будь-якому випадку, навіть якщо противник на нас піде штурмувати, ми гранату кинемо, ножом заріжемо тощо. Тобто зараз, як людина, яка вже має певний бойовий досвід, я розумію, що це абсолютно нераціональні думки, і це абсолютно максималістичні думки, які були дуже-дуже далекі до реальності. Тобто, якби, не дай Боже, ворог пішов тоді на штурм, то звісно, що, скоріш за все, просто наша група загинула.
Слава Богу, нам пощастило, через 2 дні нам підвезли автомати, все тоді було добре, і ми вже виконували бойові завдання так, як ми маємо виконувати. І, власне, оце дуже важливий фактор. Тут дуже важливо зіграти на максималізмі особового складу, і це дуже-дуже важко зробити. Тому, можливо, саме з 25 років зараз проводиться мобілізація, адже хлопці вже мають бути і свідомі, і вмотивовані, і цей максималістичний дух теж має, перш за все, проходити. Тобто ти більш можеш бути дисциплінований, але водночас фізично максимально розвинутий. Тобто цілком раціональний вік для військової служби.
Пане Андрію, якби в нас з вами був такий маятник часу, як мала Герміона в Гаррі Поттері, коли можна було відмотати час назад і вернутися в якийсь певний визначений відтинок. Скажіть, ви б прийняли це рішення йти добровольцем знову з 19 років? Чи б дочекалися, коли подорослішаєте?
Звісно, прийняв би. Однозначно, тому що українська самостійна соборна держава – це одна з ідей, на яких був я вихований. І, відповідно, я розумію, що свою державу, свою батьківщину, свою націю, свою землю я мушу берегти як чоловік, як патріот і як, в принципі, громадянин своєї держави. Тобто навіть без будь-яких там патріотичних, умовно, наративів, я як громадянин, який хоче жити в цій державі, розвивати її і розвиватися тут сам, звісно, що пішов би ще раз боронити свою країну. І, в принципі, так і сталося у 22-му році. Я жив за кордоном, поїхав подорожувати по світу, ось, і залишився жити в Південно-Східній Азії, але як тільки розпочалася війна, я знову ж таки повернувся сюди через те, що це моя рідна країна, і тільки в своїй країні я ніколи не буду чужим.
Пане Андрію, ми також сьогодні зачіпали базову загальновійськову підготовку, предмет, який має стартувати з вересня у вищих навчальних закладах. Є дуже багато поки що ще юридичних незрозумілих ситуацій, що мають викладати, хто має викладати, як мають викладати, за що мають відповідати. Але ви як покоління, нове покоління молодих командирів української армії, от на що би ви порадили зробити ставку?
Якщо для військовослужбовця, який тільки приступив до виконання своїх службових завдань, надзвичайно важливим є навчання тактичної медицини, тобто це абсолютна основа, при тому доведення до ідеалу від накладання турнікету, тампонування, бандажування тощо до наліплювання оклюзійної плівки і перевірки пневмотораксу, тобто це дуже важлива річ. І знову ж таки копання окопів. Як би це важко не було, як би це марудно не було, потрібно вивчати інженерну справу, адже наразі під час великої кількості FPV-дронів якісно викопаний бліндаж, якісно облаштований бліндаж є запорукою твого життя. Тобто дві основи насправді це тактична медицина і копання окопів. Вже далі йде особиста підготовка, тактична підготовка, де боєць займається вивченням зброї, роботою зі зброєю. І далі вже йде, звісно, що злагодження з підрозділом, з відділенням, взводом, ротою, батальйоном тощо. Тобто все це поступово. Але якщо ти не будеш знати, як допомогти в складній ситуації собі і побратиму, як накласти турнікет, як затампонувати рану, як відрізнити критичну кровотечу від некритичної кровотечі, то, звісно, що будь-яке поранення може стати для тебе останнім, на жаль. Тому самовдосконалення в цьому напрямку є першочерговою річчю, тому що ми, як офіцерський склад бригади «Рубіж» і взагалі, в принципі, бійці бригади «Рубіж», намагаємося максимально підготувати бійців, щоб вони знали, щоб вони вижили. Наше основне завдання – це живі бійці, тому що ми за свою країну не хочемо помирати. Ми за свою країну хочемо жити, за свою країну хочемо вбивати ворога. І це є, власне, кредом кожного військовослужбовця нашої бригади. Тому ми навчаємо наших бійців, намагаємося максимально довести це все до якогось ідеалу і, знову ж таки, намагаємося вмотивовувати людей копати те, що копать, через те, що, пройшовши з піхотинця до якоїсь певної офіцерської посади, я розумію наразі, що копання, <laughs> це, як би це дивно не звучало, є абсолютною аксіомою до виживання. Чим глибше закопався, тим довше прожив.
Пане Андрію, а вам не образливо те, що зараз піхоту прирівнюють до чогось такого дуже другоякісного в силах оборони і погрожують піхотою всім, кому хочеш, і корупціонерам, і не корупціонерам, і ухилянтам. І от що піхота – це точно хрест в твоєму житті.
Піхота, піхотинець взагалі, це найкращий, найефективніший і єдиний, ну не єдиний, але це, власне, той еталон української армії, яких можна реально називати героями. Це ті, хто першими зустрічають противника, це ті, хто першими його знищують, це ті, хто сидять на найважчих рубежах. Тобто піхота – це найкращі воїни Сил оборони України в будь-якому випадку, це очевидно. Без піхоти абсолютно будь-яка інша сфера Сил оборони України буде неможливою через те, що умовно піхота – це наша стіна. Якщо дивилися колись «Ігри престолів», так, то була стіна велика, яка зупиняла, так, оцих от мертвяків, і на ній були воїни. Оце, власне, ці воїни – це є наша піхота. Вони зупиняють противника, без них ніяк. Тому потрібно розуміти, що це найлегендарніша і, в принципі, це рід військ, який має мати найбільшу кількість поваги. Тому я дякую кожному піхотинцю, який зараз на позиціях, і дякую кожному піхотинцю, який пройшов цей складний шлях. Тому що бути піхотинцем – це перш за все за честь, і бути піхотинцем – це перш за все за найскладніший і найсвідоміший вибір.
Пане Андрію, я вам дякую за те, що знайшли час і можливості доєднатися до нашого ефіру. Дякую вам за все і дякую вам за службу. Нагадаю, Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії, був з нами наживо з Лимано-Куп'янського напрямку. Шановні спільнота, шановні глядачі, нагадаю, що є можливість підтримати бригаду Андрія. Ви бачите зараз на своєму екрані QR-код. Якщо зайдете на YouTube канал Lviv.Media, в описі під цим відео знайдете реквізити, куди можна і варто задонатити. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває, донати бувають щирими і дуже щирими, а ще краще їх робити регулярними. Тому я закликаю вас долучатися до зборів і підтримувати сили оборони, а конкретно в цьому випадку підтримати бригаду нашого гостя Андрія. Андрію, дякую вам і слава Україні! До зустрічі в ефірі.
Героям слава, гарного вечора.